Святкові бантики, букети та здивовані очі. 1 вересня у франківські школи вирушили майже 3 тисячі першачків. Для них цей день знань особливий. Як і для Юлії з Владом. Вони, хоч і учні уже зі стажем, але сьогодні мають особливу місію. Зустрічають батьків та малечу при вході до навчального закладу зі спеціальною скринькою. До неї пропонують кидати гроші, які зекономили на букетах учителям. Усе зібране передадуть хворим діткам.
Ми збираємо гроші на благодійність для двох дітей. Багато по 100 гривень кидають, 50, ну всі як можуть.
А ось свої перші кроки на шкільне подвір'я робить Марко. Із зачарованими очима він намагається зрозуміти, що ж то за зміни такі у його житті. І попри те, що хвилюється, запевняє, сьогодні гарний день.
Дуже гарний, але дуже боюся я.
Чого боїшся?
Бо можуть піти не так і все.
А ось мама Марка нині переймається значно менше, бо переконана, її синові пощастило, адже новий навчальний рік обіцяє бути не надто важким.
Я не переживаю, я трошки хвилююся, щоб все було гладко, щоб все було так, як він хоче, так, як він сподівається. Ну і сподіваюся, що в нас все буде добре.
Разом із юрбою трохи розгублених першокласників Марко поспішає до першої вчительки. Познайомитися з усіма як слід вона ще не встигла, тож просто збирає малечу до гурту. Аліса Георгіївна теж нині трохи хвилюється та швидко бере себе в руки і запевняє, як працювати з малечою цьогоріч уже знає. Головне, каже, це доброзичливість до дітей, адже саме її у перші дні малечі бракує найбільше.
Головне, щоб самі вчителі змінилися своє ставлення до викладання, щоб відійшли від тієї авторитарної якоїсь системи, просто бути ближче до дітей, любити їх, свою роботу, і все буде прекрасно.
Останні хвилини спливають, і ось усі 86 першокласників урочисто виходять на свою першу лінійку. Далі традиційні короткі виступи гостей, благословення, пісні і нарешті найбільш радісна мить – перший дзвоник. Про те, що новий рік буде особливим для всіх, говорять і керівники шкіл. Мовляв, початкова освіта кардинально реформувалася. Однак усі зміни ретельно вивчили і готові створити дітям комфортні умови.
Ми досконало вивчили всі ці нормативні нові документи, ми їх опрацювали, ми їх готові впроваджувати. Ну, я думаю, що я сподіваюся, що дійсно ці зміни викличуть інтерес і додаткову мотивацію наших діток.
Та Марко реформами зовсім не переймається. Разом із новими друзями він вперше сідає за свою парту слухати урок. Він сьогодні більше схожий на знайомство. А справжнє навчання для малечі розпочнеться уже в п'ятницю, 2 вересня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.